Шалом, хунта. Ну що, <laughs> не ждали? У вас, наверное, буде багато вопросов. Куди я так довго пропадав? Ладно, на такі вопросы я отвечу потом. Де я? Ну, в общем, не, вопрос, де я? Це для вас вопрос. Вот попробуйте угадать, де це я. Вот там вот. <laughs> А ось моя палатка. Це та же самая, що була зі мною в Греції. Вот. Я, короче, їхав. Тут велодорожка така, велошосе. А потім дивлюсь, таких пальми, і між ними такі хащі непогані. Вони невеличкі, але класні. І людей тут немає. А потім дивлюсь, що під цими пальмами зовсім сухо. Тут дощик моросить постійно. Ну, тут вони не сильні. Вот, и поэтому я решил тут заныкаться. Я вообще в последнее время ночую в таких классных местах. Но я вам буду постепенно рассказывать, потому что я знаю, вам будет интересно моя история. <laughs> Я сейчас заникаюсь. У мене тут спеціальне вино. Я його з бутилки перелив в пластик. Учора розпробував, вино класне. Але яке я вам не скажу, бо ви тоді можете догадатися, де я. В общем, таке. Отаке відео буде на сьогодні. В общем, пробуйте писати ваші варіанти, де це може бути. А я зараз буду ужинати і скоро вже спать лягати.